Привіт, моя скоромовка. Язиком не промовити, то й пальцем не розтикати, нічого рукам розумувати, коли Бог розуму не дав. Мова розумом червона, а якщо язик шепелявий, то й промовляй скоромовку за скоромовкою. 33 кораблі. Лавірували, лавірували, та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'ї погода розмокропогодилася. Зшитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоківськи. Треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати. Треба колокол переколоколувати, перевиколокувати. Треба усім скоромовки перескоромовити, перевискоромовити. І тоді так заговориш, наша річенька заджуркочиш. Від топоту копит пиляки на полю летить. То відіслали Сеню з донесенням. Голова у Сені як козубець, а мозку ані крихти, з виду орел, по розуму тетерюк. Доскакати доскакав, та все не так розповів. Розповів, що не 33 кораблі лавірували, лавірували, та й так і не вилавірували. І що Прокіп не варив окріп, а з'їв у Марфи усю сироватку з-під простокваші. А в цей же час розчуленого константинаціоналіста Константина знайшли акліматизованого у конституційному місті Константинополі, котрий вимудрував удосконалені пневмомішковитрушувачі. А все тому, що діло було ввечері, коли робити було нічого. Розчулена вавілонка Варвара розчулила нерозчуленого Вавілу, а веселі та розважливі містер та місіс Уксус не знали, що розчулена вавілонка Варвара все ж розчулила нерозчуленого Вавілу. Що виявляється дуже добре, бо командир говорив про підполковницю, про підполковника, про поручицю, про підпоручицю, а ще говорив, що у гуски вуса шукай не шукай, не знайдеш, що луска луска у ляща та щуки, що уси не вуса, не вусище, а вусики. Що йшла Саша по шосе та й смоктала сушку, а назустріч їй шофер по шосе тягнув шини для машини. Шофер забруднився, став чорний, як чортеня. Саша шофера побачила, обімліла, слова сказати не може, тільки тіть-тіть, тет, тат, то тут тит. А потім, коли впізнала його, усе йому розповіла. Розповіла, що на дворі трава, на траві дрова, що усім скоромовкам не перескоромовиш, не перевискоромовиш, та спробувати слід. І я це зроблю.